Доброго ранку, друзі. Щойно ми проснулися, наша камера показала, що у нас тут по лісі гуляють звіри, і ось ми вирішили вам засняти. Бачите, ціла велика родина. Навірно, їх буде раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 олень ходить. От вони. Дивіться, там поставали, от дивляться. Вони, навірно, чують мене трошки, що я говорю, але їх дуже багато. Кожен олень хоріший, чим другий. А там вон на дорозі. О, бачите, ще три, то есть 11, 12. Ого. То тут ціла величезна родина. Ходить зараз, гляньте. От скільки у нас оленів тут живе. Оленів, оленят, як правильно, не можу сказати. А які вони гарні, гляньте, стадом ходять. Це білохвостий олень з білим хвостиком. Коли вони піднімають хвостика, він білий. Він називається білохвостий олень. По-нашому. Так, уходять десь, уходять в сторону. Пішли, пішли, пішли. Отак і живемо в лісі. Ранком встали, подивилися на цю красоту, яка ходить вокруг нас. Що ж, друзі, а сьогодні я хочу вам показати, що наснімали наші камери, які ми встановили в себе на участку. Я думаю, що буде вам довольно інтересно. Все відео було знято за тиждень, так що гарно присаджуйтесь і насолоджуйтеся оцими прекрасними животними, які у нас бігають і живуть. Дуже багато чого різноманітного прийшло навідатись до нас. Або дивіться, які у нас живуть тут сусіди. Що ж, до нас також приходять, достають свої закопані горішки американські сірі білки. Ось вона тут кипошиться, щось шукає. Навірно, якісь свої горіхи поховала там.
Також до нас завітали косулі. Ось там вони в правому углу щось так дивляться, дивляться. Тут ми їм положили кукурузу, і вони так з осторожністю хочуть підійти попробувати, але чогось бояться. Я там поставив камеру, а камера дуже така біла, ярка, і щось вони трошки побаюються. Но думаю, що рано чи пізно все-таки попробують їсти. От дивіться, як глазами свіркають, це було вже вечором. Ще я навіть працював на дворі, а вони вже там ходили внизу дороги. На другий день ми вирішили положити трошки різних овочів. Що ж, білка прийшла, щось шукала своє, но, походу, її не заінтересували наші фрукти. Білку не заінтересували наші овочі, но до нас завітав опосум. І що ж, як бачите, він наминає з великим апетитом цю клубніку, яку ми положили. Ви тільки послухайте, як опосум голосно жує.
Друзі, що інтересно, що американські білки зовсім не похожі по кольору на українські білки, які я пам'ятаю з дитинства. В Україні були такі рижі із такими косточками на ушах, а ці просто більш похожі до якихось мишей і по кольору даже. На слідучу ніч мимо моєї камери, яку ми встановили, пройшло ціле стадо косуль. Ми їм поставили кукурузу, но вони так до неї і не підійшли цієї ночі. Замітьте, друзі, наскільки інтересно, що білки пам'ятають, де вони зарили свої вкусні горішки. От що вона робить? Вона шукає тільки свої горішки, а от нашою клубничкою так вона і не інтересується. Також цієї же ночі на бистрій основі завітав до нас койоті. Щось тут бігає, шукає, нюхає, но нічого вкусного собі не знайшов. Ну а наші білочки на регулярній основі приходять на це місце доставати свої горішки, які вони позакопували. Дивіться, яку яму вирила. Ці білочки всю осінь закопували горіхи дуба. А тепер кожного ранку вони приходять і лакомляться цими вкусняшками, які поховали. Цього ж ранку одна із косуль все-таки заінтересувалася нашою кукурузою, яку ми поставили. Вона тут бігала, ходила вокруг да около, все нюхала і хотіла все-таки попробувати, но так і не наважилася покуштувати те, що ми сюди поставили. Що ж, дивіться, як це все було.
Цього разу мимо нашої камери пробігло дві койоті. Я думав, що вона тільки одна тут ходить, а оказується, їх є аж дві, а то, можливо, навіть більше. Одна із койота вирішила все-таки вернутися і подивитися, чи щось для неї буде інтересне. Ну, дуже так акуратно, акуратно підходила, понюхала, подивилася. Що ж, на корточках, акуратно, помаленько, пробує дотягнутися, обнюхати все. Но нічого собі не знайшла вкусного, побігла далі. Також сусідський кіт мимо пробігав і рішив полизати, попробувати сіль, яку ми поставили там. А вже на слідуючу ніч опосум повернувся обратно доїдати ту клубничку, яку не доїв раніше. Що ж, на слідуючу ніч одна із койот повернулася і вже щось смачненьке для себе змогла все-таки знайти. Я тут побачив ще одну койоту, і мені стало інтересно, скільки ж тут вообще цих койот є. Один звук є дуже близько, і там вдалі в углу справа вибігла ще одна койоті. А що ви думаєте, друзі?
Що ж, друзі, ми замітили, що кожного ранку приблизно сюди люблять приходити косулі, і їх приблизно в стаді около 15 штук.
Походу, це молода косуля і дуже любопитна, і все пробує підійти до нашого корма, но так і не зважилася підійти. Що ж, стадо вечором рішило повернутися обратно, і знову ми замітили цю саму молоденьку косулю, яка ходила вокруг да около нашої кукурузи, яку ми поставили. Що ж, через пару днів у нас пішов дуже сильний дощ, і знов ця сама косуля повернулася, і походу знов її заінтересувала наша їда, но так вона і не рішилася підійти, і все ходила вокруг да около. Що ж таке?